Якісь такі хащі, що я не знаю. Де я, що я. Такі дебрі, що я не знаю просто. Ні разу тут не був. Тут, коротше, по карті десь є таких два болота. Но мені здається, я туди просто тупо не доїду. Бо я ось бачу, якась іде дорога. Я по ній ось іду, бачите, ось колія йде. Колія йде, аби це не якісь кабани тут бігали. Ну тут такі хащі, дивіться, що просто я не знаю. Мотик аж там залишився, вже ми метрів 100 від нього відійшли. І це або звір'йо, або хтось ішов пішака, проривався сюди. Ну якась іде дорога, ну на мотику тут тупо нереально сюди заїхати. Ну, я бачу, вроді б якесь як болото знов починається якесь. Я туди сходимо глянемо. Яка осика стоїть. Височенна. Я думаю, друзі, зараз будемо їхати на якесь інше болото. Недаремно я сьогодні брав костюма, тому що без карти я його не знайду. У мене є ще декілька резервних болот, я думаю, зараз туди ми поїдемо. Тому що сьогодні я один випуск якби знімати не дуже хочу, тому що в мене якби не так багато часу. Ходив я по цих хащах, ходив, ну це його нереально знайти без карти. Треба хоча б якусь було мітку поставити. І хоча б, от, може, хоча б по метражу я так би зрозумів би, скільки від цього болота до того болота, де ми закінчили тільки що випуск. Тому що так навмання ходити по цих хащах, його шукати можна сьогодні і не вийти. Похмуро стоїть, сонця нема, десь один неправильний поворот, заблудився, і отак той мотик тут буде, і комусь він буде. А тому зараз якось я його тут постараюсь витягнути і будемо виїжджати з цих хащ і заїдемо там ще декілька боліт на одне болото подивимось. Я думаю, там кльов сьогодні вже ж буде. Друзі, повертався ось уже до хати. Не, да, я не знайшов ті болота. Хоча картинка там дуже така насичена. І ось стою тут таке біля дороги болото, ось байк мій стоїть. Я дивлюсь, там взагалі кипить вода. Ну, мені здається, я тут просто не підійду. Я б з радістю тут половив би, з радістю. Но мені кажеться, я тут просто не підійду і не докину до того вікна, що там далі. Навіть маховою п'ятиметровкою. Тому що тут, мабуть, буде по пояс мулу. Ух, що там робиться, які там бульки, друзі, виходять.
Риба ганяє поверху. Бульки такі. Фу. Риба є тут, кстати. Риба є, там воно, бачите, знизу йде, зараз покажу. Ось труба під дорогою, а вище там ще одне хороше болото є. Ось бачите, тут така йде типа труба. О, може десь тут щось примостимось чи ні? Там на костюмі що є. Тут такі болотні топи йдуть. І тут зразу обрив пойде 100%. Бачите, таке під дорогою там тече. І з іншого болота, бо там воно дуже велике. Там теж хороші, хороші міста. Теж там це. Ну тут мені просто цікавіше було б в таких хащах посидіти. Бачите, все, і далі я тут нічого не зроблю. А там я там може і не стану навіть на тій стороні, тому що там може буде ще по пояс муло. Ну я так дивлюсь, друзі, тут взагалі просто рибка ганяє. Я колись ловив на цьому болоті, але я ловив там далі. То там колись воно було не таке заросше, тут попадав червонокнижний карась на цьому болоті і мересниця озерна така на ладоню. Або болотянка, якщо коротко. Тому, може, залишимо його, бачу, ганяє щось. Може, це болото залишимо якісь інші рази. І ось одне хороше болото зверху стоїть. Ну, ми його перевіряли весною. А це болото, де були гадюки і ужи. Це, напевно, самий перший мій випуск на каналі про болота 2024 року. То я ось тут зайшов, ось тут взагалі таке містечко, ти що, шик і блеск. На одну вудочку поверху. Трохи ці дручки поламати. І таке ось це болото гарне, таке велике виходить. То я навіть вагаюсь, де це мені примоститися. Ну тут теж карась, я дивлюсь, ганяє, ганяє хорошо поверху. Такі буляри такі виходять дрібнесенькі, дрібнесенькі, може навіть і черепахи де ганяють. А може крупний карась. Тобто тут я можу махову вліпити туди під лілії і на вудку з кільцями стоять тут поверху щось перевіряти. Може тут навіть хороший карась буде клювати. Я думаю, мересниця тут теж є. Є ротан, я 100% впевнений, бо вже біля дороги. Побачите різницю, якщо ми зараз десь будемо щось ловити, наскільки вона різна в хащах і просто там вже де їздять люди. І що буде по карасю. Коротше, зараз я, напевно, байка поставлю тут біля нас, розвернусь і будемо на цьому болоті ловити. Друзі, була перша покльовка у нас у цій травичці ось. Навіть можна і не закидати. Чи це мересниця, чи це карась, цікаво самому. Дивимось зараз. Кік мересниця клює. Бо я бачу, що тут риба трохи ганяє поверху. Я так думаю, закину поверху, гляну, що тут у нас буде. Ох ти! Якщо мересниця клює, це хорошо, значить ротана мало. Бо тут колись мересниці було багато, дивіться, не можна зловити. Що це таке клює? Ну це точно не ротан, бо ротана ми вже 10 разів би зловили за цей час, мені здається. Каже, це мересниця клює.
Угу. Щось клює. Що це таке, друзі? Це безсмертна верховодка якась клює, дивіться. Я ще верховодки на болотах не ловив, якась тюлька. Ой. Значить, ставимо глибину більше. Подивимось, що тут у нас буде. Бо це теж не метод таке ловити. Друзі, я вже закинувся. Поки що риба мовчить, і вона може мовчати. Чому? Тому що десь гримить, десь виходить хмара, може нас не зачепить. Але я з собою вже сьогодні брав плаща, трошки кульки для апаратури, щоб поховати, якщо що. Одним словом, я приїхав на цю локацію і я бачу, що тут риба є. Ну, першого трофея ми зловили якусь тюльку. Це хороший сигнал того, що на цій локації може не бути ротана, і карась тут зберігся. Якщо нема ротана, карась 100% зберігся, і тут є такі карасі здоровенні. Тут, значить, є маленькі карасі, і це означає, що водойма, незважаючи на те, що вона знаходиться біля дороги, незважаючи на те, що всі мимо неї проїжджають, є шанс, що на цій водоймі досить непогано можна буде відловитися, якщо ти попадеш на кльов. Тому що зараз його може просто не бути. На тому болоті, де ми перед цим був, там був шикарний кльов, і карась перед дощем брав дійсно непоганий. Може, доща не буде, але судячи скільки комаров зараз серед білого дня летає, ну, шанс, що він буде, більше, ніж 50%. Тому зараз швиденько закормимося і продовжимо нашу риболовлю. Прикормки все те саме. Якась залишилася ще з білої риби. Хліб, макуха, фанатик універсалка, фанатик шоколадний лящ і мегамікс творог на линка. І зараз ми підкормимо трошки тут це місце і будемо спостерігати, чи тут буде підходити сюди риба. Трошки ми зараз цю тюльку чимось займемо і закинемо ще одне туди у лілії так далеко. Кинемо. Тільки що така була гарна покльовка, але я кидав не сюди прямо у вікно, а трошки піти очерету тако поверху. І так гарно повільно повело в очерет, що я навіть не знаю, що це таке було. Ну не похоже на цю тюльку. Похоже більш на карася було. Подивимося зараз.
О, друзі, є. Невеличкий карасик клюнув. Я ж кажу, похоже було на карася невеличкого, болотняного. Давайте подивимося, що ми тут сьогодні зловимо на цьому болоті. І рибу, а вже ж відпустимо. Бачите, зразу сказав, що клював карась. Мені подобається, що тут є невеликий карась, те, що тут нема того дебільного ротана. Бо було таке одне у нас класне, шикарне болото. І якесь больне запустило туди ротана. І по цій причині, друзі, у нас там карася просто не стало. Такого дрібного, і там залишився тільки крупняк. Хоча там колись таке шикарне болото було, то що? Ну, одним словом, я дуже задоволений, що тут нема ротана. Поки що я його не зловив. О, друзі, це вже трошки побільший стандарт почався. Трошки побільше клюнув карась. Но все одно не те, що було на тому болоті. Не то. Карасик. Тоже таки невеличкий. Гримить буде дощ. Я чую, як виходять хмари. Непоганий взяв. Хороший карась. Як це для цього болота сьогодні. Ну, такі посимпатичні буде, чим те меншинство, що брало. Непоганий. Є тут і хороший карась на цій локації, є тут він і непоганий. Просто що треба на нього попасти, так зрозумів. Тому що як не крути, як не крути, погода сьогодні явно не на рибу. Зійшов, зійшов.
Карась клює не сильно. Буквально навіть менш десятка ми зловив, вже годину стоїмо. Хоча він ганяє хорошо. Дуже так хорошо ганяє. Може, зв'язано з тим, що гримить. Тому що там десь хмару тягне туди далеко. І чутно, як, ну, я вийшов, глянув, то таке все синє, синє. Зразу зрозумів, що хмара серйозна. Краще хай тут дождя не буде. Тому що там просто, ну, там ливень іде, як з відра. А на цьому болоті риба дійсно є. І є непогана, я бачу, карасі такі непогані беруть, як для боліт. Звісно, щоб ще він трошки більше клював, взагалі було б просто шикарно. Але, зважаючи на те, що гримить, кльов слабший. Плюс я дивлюсь, тут просто в очереті щось таке крупне ганяє. Може, ось під нами, під ногами тут щось, чи ротан якийсь, чи що тут ганяє. Хоча тут тюлька є, ротана, по суті, не должно бути. Но помітив, що нема мересниці озерної, може, вона просто зашилась десь, може, вона не любить таку погоду. Тому що погода зараз така собі. Ну, не скажу, що для ловлі там якоїсь супер-мега риби, бо став штіль, нема вітра, комари заїдають, гримить, ну таке, знаєте. Я не скажу, що це супер-мега погода для боліт. Якби зараз пройшов дождик такий легесенький і на вечір розпогодилося, тут був би просто смертельний кльов. Ось ця пташка летає, я дивлюсь, так. Така цікава. Такий загнутий ніс. Я думаю, спочатку такий метелик здоровий летає, але я не змог зрозуміти, що це таке летає. Коли така, бачу, коричнева вона. Ось летить прямо на нас. Бачите, яка цікава пташка. О, хороший, хороший, хороший. Жаль, що покльовку не можна зняти. Карасик такий непоганий клюнув. Почав клювати у дощ. Такі покльовки почалися гарні. Під лілію закидаю. І такі покльовки пішов. Ну, друзі, бачите? Почався у нас, коротше, дощ. Дощ почався. Ну, ось такий карасик, напевно, клюнув. Такий непоганий для цих боліт. І так далі. Покльовка хороша була. Жаль, що не можна знімати в дощ, тому що камера не захищена від води і може прийти просто і каюк. Тому будемо поки перебиватись тим, що є. О, хороший.
Бачите, який? Почав крупняк клювати на болоті сьогодні. Дощ почався. Це як у дитинстві, знаєте, закидаєш цього <laughs> поверху лілії, дощ, і на болотах це просто мега тема. О, ще, ну, не такі невеликі. Це вже таке конкретно сипонуло, видно, хмара проходить, бо я бачу, як ото, знаєте, десь там чи просвіт, чи що. Ну, таке, знаєте, якби не плащ, була б трагедія знов. Тому будемо, я думаю, може перечекаємо цей дощ і вже поїдемо до хати, бо ми вже так тут чимало на цьому болоті стоїмо. Кльов дійсно непоганий, і карась став у дощ клювати більшим, і клювати краще причому. Я уявляю, що тут буде робитись перед заходом сонця. Друзі, який взяв ось під завершення дождя. Хороший карась такий взяв. Непоганий, як для болота. Чорний такий, як мой штатив. Такий взяв в районі ладоні. Ух, який був! Хороший був карась. Ну що, друзі, так і не вдалося мені зловити під завершення нашої риболовлі якогось ще карасика непоганого. Був хороший сход, хороший був карась, як для цих місць. Що нам вдалося зловити? Не густо на цьому болоті, десь близько 15 таких непоганих карасів, як для цих місць. Тобто тут я дивлюсь такий стандарт по карасю непоганий. На тому болоті були більші трохи карасі, ну тут дивіться, теж такий ось непоганий карась. В принципі, можна спокійно його брати на жаріння.
Все-таки ось ще один клюнув на завершення нашої риболовлі. Поки я знімав відро, поплавок, бачу, поплив у лілії. Оце й буде нашим таким от завершенням зараз. Тобто, приблизно десь десятка півтора я тут карасів зловив. І там я зловив десятка три, тобто я десь спокійно міг десь отако, ну, дно відра точно було б закрите, і я думаю, кілограма півтора я на цих болотах сьогодні наловив. Карасі ми брати не будемо, хай риба розмножується, хай вони ростуть, пливуть і так далі. Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу сьогоднішню таку риболовлю. Вона була дійсно непоганою. Я сьогодні був на двох болотах і результатом я задоволений. Зловив приблизно десь кілограм, може півтора риби за 4 години. Виділив я сьогодні на болота десь годин 5, поки доїхав, поки добрався, поки зрозумів, де ловить, поки там пошукав місця. Години дві можете відкидати, а може навіть і півтори, десь так. Тобто десь 4 години лову, із яких 1,5 кілограма, десь 7 штучок можна було забрати спокійно на жариння. Але вся риба благополучно відпущена в свою домівку. Наступні рибалки, я думаю, не за горами, я думаю, щось для вас цікаве придумаю, але не буду забігати наперед, тому що я не знаю, куди я поїду. Може, десь поїду на інші болота, тут боліт насправді дуже багато. Я хочу ще їх поперевіряти, я на цьому, наприклад, нормально не ловив років 15. Тому хочу якби поїздити, подивитись, тому що мене біля хати виходить дуже такі цікаві, красиві ну, якби місця, де є що половити. Просто що риба клює невелика. Фаворитом сьогоднішнього дня була вудка в проводку, яку я часто беру з собою на річку, ловити білу рибу. І, як не дивно, сьогодні вся риба брала поверху на болотах. По дну, як будто риби немає. Тобто, якщо їдете на болото, обов'язково повинна у вас бути вудка, махова, не махова, але поверху ви повинні шукати рибу. І, як показує практика, поверху клює найкраще. Моя особиста думка, якщо в очереті розчистити таке місце, під лодку, під костюм, може десь з берега вдасться це зробити, і закидати на такій невеличкій глибині, я думаю, карась би брав би більше. Тому що, як показує сьогоднішній день, вся риба клює в траві. Рідко десь там на чистому, і то, якщо розклюєш, так рандомно закинуть не вийде, щоб вона там клювала. Тому, я думаю, рибалка на болотах, вона не за горами. Я думаю, я ще поїду, є ще тут цікаві місця, можна подивитись. Я знаю як мінімум два болота, де можна теж хорошо відловитися, і може там навіть буде більше стандарт. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі, а мені пора їхати, поки просвітліло, розвіднілось, тому що може знову бути дощ. Всім до зустрічі!